Про нашу відповідь за Суми. Вчора з'явилися офіційні повідомлення від українського Генштабу про те, що Збройні сили України уразили пункт постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади армії Р Ф на Курщині, яка у вербну неділю тринадцятого квітня завдала ракетного удару по місту Суми. Зафіксовано вторинну детонацію боєприпасів. Результати удару зараз уточнюються. Кожна російська військова частина, підрозділ, їхні військовослужбовці, які здійснюють обстріли мирних міст і цивільних громадян України, будуть встановлені і обов'язково отримають відплату, зазначили у Генштабі Збройних сил України. Як гадаєте, от, власне, цей удар стане певним стримуючим фактором, ну, бодай хоч трохи, для російських військовослужбовців, які наносять ці ракетні удари?
Кого?
Чому питаю так?
Ні.
Тому що ну, були раніше повідомлення, зокрема і наші там експерти аналізували, що зараз російські пілоти бояться сідати за штурвал і скидати каби в прифронтові українські міста, тому що бояться, що будуть знищені. І от, власне, минулого року після успішного ураження російських військових літаків такі прогнози принаймні висловлювалися. Тож, що ви думаєте з цього приводу?
Ні, ну, вочевидь, люди будуть боятися, але не виконувати це ж, я думаю, будуть боятися командири цих підрозділів.
Ну, саботувати можуть накази, там, не виходити на роботу, щось таке.
Саботувати, саботувати ні, там на Росії це не, не катик, як то кажуть. Там одразу кувалди будуть перевиховувати, але починати хворіти несподівано там. Я думаю, що так само, як і з пілотами буде. От захворів, там не можу. Ну і так далі. Тобто вони, вони звісно, це, це будуть спробувати робити, бо розуміють, що відповідь вони, відповідь вони отримують. Причому відповідь таку серйозну. Це не просто щось їм скажуть, ай-яй-яй, ну, ну, вони просто будуть знищені як військові злочинці, як вороги, які завдали велику шкоду нашій країні. Те, що от є вторинна детонація, це дуже добре, це дуже важливо. Це означає, що там, крім того, що був вибух від нашої зброї, яка прилетіла туди, ще були якісь або ракети, або якісь інші боєприпаси і вторинна детонація, ну, в залежності від того, наскільки вона була потужна. Ви знаєте, є інформація про новітні ракети, які ми виготовляємо, так звані ракети-дрони, ми їх називаємо. Вони можуть долати відстань сімсот-вісімсот кілометрів. Крилаті ракети, ні, ні, ні ракети-дрони, а крилаті ракети, наші, типу довгий Нептун, вони можуть долати більше тисячі кілометрів. І я впевнений, що всі ці намагання тиснути на нас з боку Сполучених Штатів, який відбувається тиск? Відбувається тиск, що нам припинять постачати певні ракети, і ми не зможемо там давати якісь удари у відповідь. І це як, вони ж там люблять про карти казати, про якісь, я не знаю, в яку гру вони грають.
Наші ракети, які будуть долати більше ніж п'ятсот, ракети середньої дальності, ловити середньої дальності більше ніж п'ятсот кілометрів, і дрони, і Нептуни, які літають більше тисячі кілометрів, ми можемо завдавати ударів по таких військових об'єктах вглиб Російської Федерації, які до, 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 дотечні до, в першу чергу до атак на нашу територію. Це летовища, це пункти керування авіаційними силами, ракетними силами і так далі. Тобто у нас ми чуємо постійно кожен, кожен місяць, якщо не кожен тиждень, що у нас з'являється новітня зброя. Це не йде якась реклама для самозаспокоєння, це виробляють наші приватні підприємства. Є ж у нас, крім Укроборонпрому, є багато приватних компаній, які займаються виробництвом озброєння, і вони починають, вони до цього грали велику роль в кількості і в якості цього озброєння. Ну, тут нічого нема дивного, в, переваж... в країнах європейських, всіх самих Сполучених Штатів, зброю виробляють переважно приватні компанії, вони просто отримують замовлення від країни, від, виділяється бюджет, і вони виробляють. Тому тут, мені здається, що навіть це краще, ніж щоб працювали державні підприємства. Може, якісь там специфічні речі, ну, хай це робить державне підприємство, а все інше, всю іншу зброю має робити приватна компанія. Тому чим, коли ми зможемо вже поставити на потік виробництво наших дронів, ракет, просто наших ракет, і починати завдавати потужних ударів по військовим об'єктам території Російської Федерації, то всі ці лякалки і тиск на нас з, зі сторони Сполучених Штатів, я думаю, на нього вже можна буде не, не сильно вважати. Бо на сьогоднішній день, якщо нам припинять постачати зброю, то нам, ну, буде вкрай важко. Але нам треба ще небагато часу для того, щоб разом з європейцями, разом з нашими спільними підприємствами, разом з нашим військовим, ну, з нашим В П К, щоб ми змогли робити стільки зброї, такої зброї, яка зможе давати, ну, щонайменше наносити удари по важливим об'єктам вглиб Російської Федерації. Тоді всі, весь тиск на нас з боку того самого новітньої адміністрації Сполучених Штатів, ну, не буде мати ніякого сенсу. Бо зараз, на жаль, доводиться терпіти цього хамство з їхнього боку і це, це, що вони витворяють. Але я думаю, що терпець, ми, слава Богу, що ми не просто знаходимося в очікуванні, що от домовимося, не домовимося з Сполученими Штатами, а якщо не буде їхньої зброї, то буде все погано. Ми дуже потужно виробляємо нашу зброю. Це там шалений темп, там шалена кількість людей задіяна. Єдине, що дуже хотілося б, щоб певні чиновники не заважали. Не треба допомагати. Будь ласка, будь, На фільмі. Ми знаємо, що ви нічого не вмієте, тому, будь ласка, нічого не робіть. Не, не заважайте, все, все зробить, як все буде дуже добре. От єдине прохання, ще раз, не допомагайте, будь ласка, просто не заважайте. І все буде. І тоді, коли, коли ми дійдемо до такого рівня, ну зараз ми третину приблизно забезпечуємо власну збройну силу, якщо хоча б наполовину ми вийдемо, або на дві третини власної зброї, то всі розмови Сполучених Штатів, хай вони розмовляють з Мексикою та з Канадою та борються за Гренландію. Нам буде байдуже, що вони там, що їм подобається, що не подобається. І мені здається, це відчуває і Віткофф, і Руб, ну вся компанія, і Ді Венс, і Трамп, що настане, незабаром настане той час, коли нам всі їхні забаганки будуть, як кажуть, до лівої п'ятки. І тому вони поспішають.
Пане Олексію, свіжі повідомлення зараз з'являються у мережі. Вибухи лунають у російській Шуї Іванівської області, і під ударом може бути місце базування російської армії. В мережі припускають, що під обстрілом зараз знаходиться територія сто дванадцятої гвардійської ракетної бригади, яка має на озброєнні «Іскандер». Як прокоментуєте ці, ці повідомлення?
Ну, звісно. Ну, ну треба, треба бути, ну, поки що десять патріотів, які ми хотіли б отримати від Сполучених Штатів, ну, знаєте, це, ну, це ці десять патріотів, я думаю, Сполучені Штати нам їх і не продадуть, навіть за великі гроші, але це заява нашої, нашої, нашого політикуму більше для того, щоб весь світ побачив, що ми хочемо засіб протиповітряної оборони, щоб не вбивали наших людей, наших цивільних людей, дітей, щоб не вбивали, а Сполучені Штати на це не йдуть. Ну, це вже, щоб хто ще не зрозумів, хто такий Трамп, щоб вони це зрозуміли. Але поки ми не можемо нищити ракети в повітрі, можемо, але ну, не так, як нам хотілося б, не в такому відсотковому відношенні. То треба нищити міста базування цих ракет і міста базування цих військових бригад, які, ну, мають на озброєнні ці ракети, які відповідають за ці пуски. Ми розуміємо, що перехопити «Іскандер», який, ну, він, це мобільна установка, вона може переїжджати, вона швидко рухається, вона може виїхати на позицію, там, я не пам'ятаю, півгодини повне розгортання, зробити пуск і все, ми нічого не зможемо робити. Але де знаходяться їхні склади, де знаходяться їхні військові частини, так звані пункти постійної дислокації, ми чудово знаємо, вони якось, як кажуть, знаходяться там, де знаходилися. Тому туди треба бити і бити дуже потужно. Я думаю, що після Кривого Рогу, після Сум ми маємо завдавати всі розмови там про якесь перемир'я, про те, що там ще, ну, хай, хай між собою розмовляють, як в тому анекдоті. Хай між собою розмовляють. Ми маємо давати удар у відповідь для того, щоб цим російським військовим, які відповідальні за ракетні удари, за бомбові удари, щоб їм стало страшно, щоб вони зрозуміли, що може прилетіти ракета, ракета-дрон з нашого боку, а якщо не ракета-дрон, то прилетить просто куля в голову, коли, коли його знайдуть там, де він буде знаходитись, або біля своєї частини, або десь на відпочинку, або десь щось. Так нищаться вороги. І наша управління розвідки Служба безпеки показує, що ми можемо це робити доволі вправно. Ми вже перейняли досвід, кара Божа, пам'ятаєте, що було після Мюнхенської олімпіади з командою Ізраїля, що потім було з цими людьми, які зробили цей терористичний акт. Це, це операція звалася, якщо не помиляюсь, Кара Божа. Володимир, по-моєму, що це і анонсувало, і всі ті люди, які були причетні до терористичного акту на спортивну команду Ізраїля в Мюнхені на Мюнхенській олімпіаді, всі були знищені. Всі. Тому я думаю, що наша служба безпеки і наша головне управління розвідки не гірше, ніж Мосад.
Пане Олексію, ще одне питання, яке хочу з вами обговорити. Знову медійно піднімається історія із німецькими таурусами, які має бути ось призначений канцлер новий у Німеччині Фрідріх Мерц. Він вже дав інтерв'ю ряду ЗМІ, де сказав про те, що за те, щоб Таурус передати Україні, але є одне але, потрібно погодити із європейськими партнерами.
Але
При цьому виходить міністр оборони Німеччини Пісторіус і спростовує твердження про те, що він був колись прихильником такої допомоги, говорить про те, що існують вагомі аргументи на користь постачання таурусів, але багато, каже, вагомих аргументів проти, і лише деякі з них можна було обговорювати публічно. Ну, десь ми таке вже чули. Історія з Таурусом виключно зараз політична, чи все ж таки, ну, якийсь певний стриманий оптимізм щодо того, що Україна їх отримає, він є?
да, політично. Ну, стриманий оптимізм є, але ви знаєте, все, що кажуть до слова «але», не має значення. Ну, ми ж знаємо.
Угу.
Все, що ну, да, але, от те, що після «але», це має значення, а до «але» взагалі не має значення. Ну, ми пам'ятаємо Шольца, що він казав, чому не можна передавати. Ну, тут є дві причини політичні, ну, головні такі. Я думаю, що їх, ну, впевнений, набагато більше, але дві, що вочевидь. По-перше, є велике лобі, багато пропагандистських каналів і агентів впливу в Німеччину російських, і там, на жаль, особливо Східна Німеччина, Г Д Р колишня, там велика, там є підтримка достатньо серйозної кількості людей саме Російської Федерації, не зрозуміло чому, це взагалі дуже дивно. Мало би бути з точністю не навпаки, але ми маємо, що маємо.
І, по-друге, це небажання посваритися, побити горшики з Сполученими Штатами, бо Німеччина, якщо зробить такі кроки по передачі Таурусів, ну, хто знає, що прийде в голову Трампу. Він от, мита підніме там в три рази, наприклад. Ну, там же ж можна очікувати все, що завгодно від людини, яка, з моєї точки зору, божевільна. Тому це така стрим, стриманий оптимізм має бути, але вони будуть поводитись дуже обережно. Я думаю, що вони якраз не проти передати нам цю зброю. Про це Мен сказав ще до того, як його обрали, ну, як він став вже майже на сто відсотків майбутнім канцлером, що обов'язково, і Пісторіус сказав про це, те, що зараз він, я такого не казав, ви мене не так зрозуміли, десь я таке що чув, чесно. Це вже, як казав другий наш президент, це, це вже було. Це вже було. Не так тебе зрозуміло, та ти що, серйозно? А ну-ка давай подивимося, що ти казав. Ні, це не ти казав, це, це звук неправильно налаштував. Ну, то таке. Я думаю, що ці ракети будуть рано чи пізно, може, нам передані, хоча б не зі скальпою Шторм Шедом, які не гірші, ніж Таурус. І саме сміш... саме е, цікаво порадитись з іншими країнами. А з якими іншими країнами? З, з, з усіма двадцятьма сімома країнами-членами Європейського Союзу? Чи з усіма тридцятьма одною країною-членами НАТО? З якими всіма країнами? З Угорщиною будемо радитись? Ну, наприклад. Таке риторичне питання. Тому це, знаєте, це таке стриманий оптимізм, але коли людина каже, треба порадитись з іншими, ну, слухайте, ну це ж детський лепет не лажайте російською мовою. З якими іншими? З якими, от, добре, у мене зустрічне питання, з ким, з ким треба порадитись? І що значить порадитись? Ну, давайте порадимось з Естонією. Як ви вважаєте, вона буде за чи проти? Чи, ну, порадились. От Естонія, наприклад, чи Литва каже, ми за. Чи, що це змінить? А, все, ставимо галочку, да? Ну що це, ну, що, ну, що це таке? От інколи ми всі з вами погано розуміємося на великій політиці, там є певні нюанси, для цього треба багато років вчитися, треба мати великий досвід, щоб розбиратися в тонкощах міжнародної політики. Ну, і речі, які очевидні, які, знаєте, ну, виглядають, ну, для цього не треба багато знань, щоб зрозуміти, що коли людина каже, що він щось зробить, але не каже, що конкретно, то це, то це означає, що він нічого робити не збирається. Ми ж всі чудово розуміємо. Ми ж всі дорослі.
Пане Олексію, щиро дякую вам за цю розмову. Дякую, що знаходите час.
Пробачте, що трошечки, пробачте, що трошечки така песимістична, але давайте дві, дві,
Ні, ну принаймні тепер ви дали розуміння нашим глядачам, як читати ці новини, коли спочатку така позитивна новина, але потім але.
дві каплі оптимізму. Знаєте, я думаю, що ще, я боюсь прогнозувати, що це буде півроку чи декілька місяців.
Ми дуже потужно виробляємо наші ракети, і дуже скоро нам наші Тауруси будуть потрібні. Ну так, ну хай будуть. А нема так нема, скажімо так, м'яко.
Пане Олексію, щиро дякую вам за цікаву розмову і дякую, що знаходите час своїми думками поділитися з нашими глядачами. Для нас це дуже важливо. Бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі.